Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати над темою подібні доданки та їх зведення. Отже, що ж це таке подібні доданки? Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними. Наприклад, якщо у мене буде доданки, да, тобто це якась сума, наприклад, якщо у мене буде два а плюс три б плюс чотири а, то подібними в мене будуть доданки два а і чотири а. Чому? Тому що вони мають однакову буквену частину А. Звести подібні доданки, тобто додати, да, їх. Що це означає? Що треба зробити? Достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Дивіться. Подібні доданки зараз у мене два а і чотири а. Достатньо додати їх коефіцієнти. Які в мене коефіцієнти? два і чотири. два плюс чотири – шість. І множу на спільну буквену частину. Отже, що це в мене буде? шість а плюс три б. Давайте ще спробуємо. Наприклад, дванадцять с плюс три а плюс вісім с і плюс чотири а. Дивіться, з буквою С, які в мене є подібні доданки? дванадцять с і вісім с. Підкреслю їх однією рискою. Що це в мене буде? дванадцять плюс вісім – двадцять с. Подивіться, але в мене ще є подібні доданки з буквою А. Підкреслю їх двома рисками три а і чотири а. три а плюс чотири а, три плюс чотири – сім, плюс сім а. Ось саме цим ми з вами сьогодні будемо займатися. Отже, працюємо письмово. Перший письмовий номер розберемо перше завдання номера тисяча двісті шістдесят чотири. Спрости вираз та знайди його значення, якщо m дорівнює нуль цілих сім десятих. Отже, читаємо уважно. Перше спрости вираз. Запишемо вираз. Мінус два ем мінус нуль цілих дві десятих, дужку закрили, плюс два і множимо на дужку чотири ем мінус нуль цілих одна десята. Розкриємо всі дужки. Перед першою дужкою стоїть знак мінус, отже, будемо змінювати всі знаки в дужках. Було два ем, стане мінус два ем. Було мінус нуль цілих дві десятих, стане плюс нуль цілих дві десятих. Далі. два множу на кожен компонент. Пригадуємо задачі про морозиво, да, про пташку, яка е, при, прилетіла кормити своїх пташенят. два множимо на чотири ем, це буде вісім ем плюс вісім ем.
два множимо на мінус нуль цілих одну десяту буде мінус нуль цілих дві десятих. Дорівнює. Шукаємо подібні. Дивіться, з буквочкою М підкреслю однією рискою. Мінус два ем плюс вісім ем. Що я буду робити? Мінус два плюс вісім – це буде шість і множу на m. шість ем. нуль цілих дві десятих і мінус нуль цілих дві десятих буде нуль. Отже, спростила вираз, у мене вийшло шість ем. Якщо m дорівнює нуль цілих сім десятих, що це в мене буде? шість множу на нуль цілих сім десятих, шість на сім – сорок два, і один знак після коми. чотири цілих дві десятих. Не встигаєте, зробіть паузу, ідемо далі. Виконаємо перше завдання номера тисяча двісті шістдесят шість. Спрости вираз. Запишемо вираз. дві цілих сім десятих х мінус одна ціла одна друга х плюс три цілих одна третя х. Дивіться, у мене кожен компонент містить однакову буквену частину х. Згідно правила, що я повинна зробити? Додати коефіцієнти. Отже, в дужках зараз я їх додам. дві цілих сім десятих. дві цілих сім десятих. Далі мінус одна ціла одна друга і плюс три цілих одна третя. І все це я буду множити на х. Дорівнює. Додам окремо цілі частини, да? А потім спробую відняти дробові частини. Отже, що це в мене буде? два віднімаю один, буде один, і плюс три буде чотири цілих. Працюю з дробовими частинами десять, два і три. Розумію, що спільний знаменник буде тридцять. Перший дріб домножу на три. Другий дріб домножу на п'ятнадцять, щоб отримати такий знаменник. Третій дріб домножу на десять. Так, і розпишу, що в мене буде. три множу на сім – двадцять один, відняти п'ятнадцять і додати десять. Не забуваю, що це я буду все множити на х. Дорівнює чотири цілих двадцять один плюс десять – це тридцять один, відняти п'ятнадцять буде шістнадцять. шістнадцять тридцятих х.
Ну і бачу, що і шістнадцять, і тридцять діляться на два. Отже, скоротимо на два. Що в мене буде? чотири цілих вісім п'ятнадцятих х. шістнадцять на два – вісім, тридцять на два – п'ятнадцять. Да? Отже, я отримала чотири цілих вісім п'ятнадцятих х. Переходимо далі. Виконаємо перше завдання номера тисяча двісті шістдесят вісім. Запишемо. Спростив вираз, да, у нас завдання. В дужках мінус одна ціла вісім десятих а плюс дві цілих п'ять десятих б множимо на чотири мінус три множу на дужку три цілих дві десятих а плюс нуль цілих дев'ять б мінус два, закрили дужку, мінус в дужках дві цілих вісім десятих а, віднімаємо сім, дорівнює, залишаю місце під відповідь. Отже, так, що у нас тут буде? Дивіться, ми зараз будемо множити на чотири, да? чотири множу на мінус одну цілу вісім десятих а. Відповідь буде від'ємна. вісімнадцять помножу на чотири. десять на чотири – сорок, вісім на чотири – тридцять два, сорок плюс тридцять два – сімдесят два, але заберу один знак після коми, да? сім цілих дві десятих а. чотири множу на дві цілих п'ять десятих. Додатня відповідь. чотири на двадцять п'ять – сто, але в мене дві цілих п'ять десятих, отже буде десять і b. Далі. Мінус три буду множити на кожен компонент дужки. Да? Не забуваємо, що на кожен, не тільки на перший, на кожен компонент дужки. Звертаємо увагу на знаки. Мінус три множу на три цілих дві десятих а буде мінус дев'ять цілих шість десятих а. Мінус три множу на нуль цілих дев'ять десятих б буде мінус три на дев'ять – двадцять сім, отже отримаю дві цілих сім десятих б. Мінус три множу на мінус два, при множенні мінус на мінус дасть мені плюс, отже буде плюс шість. Перед останньою дужкою стоїть знак мінус, змінюю всі знаки в дужках. Мінус дві цілих вісім десятих а плюс сім дорівнює. І шукаю тепер подібні. З буквочкою А підкреслю всі однією рискою. Мінус сім цілих дві десятих, давайте так швидше я додам, да? Мінус дві цілих вісім десятих. Що це в мене буде? Мінус десять. І ще мінус дев'ять цілих шість десятих отримаю мінус дев'ятнадцять цілих шість десятих а. З буквочкою Б підкреслю двома рисками.
десять б мінус дві цілих сім десятих б. десять мінус два – вісім, і ще мінус нуль цілих сім десятих, це в мене буде плюс сім цілих три десятих б. І без буквеної частини підкреслю хвилястою лінією, це у мене шість плюс сім плюс тринадцять. Отже, зараз ми спростили вираз. Не встигаєте, зробіть паузу, і ми йдемо далі. Розв'яжи рівняння. Розв'яжемо перше рівняння номера тисяча двісті сімдесят. Отже, нуль цілих шість десятих ікс плюс нуль цілих чотири десятих ікс мінус нуль цілих вісімдесят чотири сотих ікс дорівнює нуль цілих вісімсот тридцять дві тисячних. Отже, що ми зараз повинні зробити? Додати коефіцієнти. Да? Давайте додамо їх письмово. нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих чотири десятих і мінус нуль цілих вісімдесят чотири сотих. І все це я буду множити на х дорівнює нуль цілих вісімсот тридцять дві тисячних. нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих чотири десятих – це буде одиничка. Від однієї цілої буду віднімати нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Що я отримаю? нуль цілих шістнадцять сотих х дорівнює нуль цілих вісімсот тридцять дві тисячних. Тепер у мене х невідомий множник. Для того, щоб його знайти, я буду добуток нуль цілих вісімсот тридцять дві тисячних ділити на відомий множник нуль цілих шістнадцять сотих. Пригадуємо, як ми ділимо такі десяткові дроби, да? Домножимо і, чисе, і, домножимо і, і чисельник, і знаменник ніби нашого дробу, да? На сто. Отже, що я буду зараз ділити? вісімдесят три цілих дві десятих буду ділити на шістнадцять. Беру по п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на шість – тридцять. Разом це вісімдесят. Віднімаю три. Ціла частина вісімдесят три закінчилася, отже ставлю кому. Зносю два. тридцять два ділю на шістнадцять, беремо по два. два множу на шістнадцять буде тридцять два. Віднімаємо, отримали нуль. Отже, мій х дорівнює п'ять цілих дві десятих корінь нашого рівняння п'ять цілих дві десятих.
Як бачите, працювати з подібними доданками не складно, да? Отже, ваше домашнє завдання. Прочитайте параграф, розберіть приклади, обов'язково вивчіть правила і розв'яжіть перше рівняння номера тисяча двісті сімдесят один. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!